І окопи, в яких лежать непоховані воїни тої страшної війни. Тому держава наша не стільки виділяє кошти для того, щоб їх згадати і знайти. Але є живі свідки, які пам'ятають,
Не на цвинтарі. Не на цвинтарі це робити.
як нищилося наш квіт, як його забирали, без зброї посилали під аули, під військове, під інші штурмові майданчики через Дніпро і інші. Чому стільки ми стояли під Кривим Рогом, починаючи з вересня місяця до початку Криворізької операції, скільки людей наших чорносвитників полягло в цій війні.
Це провокація, не реагуємо!
Не буде ніякої провокації. Ми тихенько йдемо, покладемо те саме, квіти відправимо геть.
Стоїмо, підтягуємось.
Я вас прошу.
Тише, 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 назад.
Стоїмо!
Так, всех машины! Всех машины!
Пішли вперед!
Всех задержать!
А чому Володимир Андрійович, забезпечте порядок!
Всех за неповиновение работникам машину!
Забезпечте!
Следующий! Следующий!
Преса!
Все, хлопці!
Все, хлопці, стоп! Стоп! Все, зупинились!
Все, заспокоїли, заспокоїли, друзі, все нормально!
Ми на цвинтарі!
Все нормально!
Ми ж прийшли пом'янути їх, то не просто прийшли ми.
Оце краще знімайте, знімайте!
Я преса! Можна буде і на Інтері. Так що краще без.
Так, снимите свои лица, не надо.
Шановні побратими, розпочинаємо нашу акцію!
Так, всі друзі.
День спогадів!
Спокійно. Так, де священники? Священнослужителі, хто прийшов? Де? Де їх відігнав?
Прапорами, будь ласка, зробимо коло. Шикуємось по колу з прапорами.
Шановні друзі, давайте шикуємося перед меморіалом, перед тим, що ми сюди прийшли, що ми хочемо сказати. Ми мали відправити молитву поминальну, але я не бачу, де священники, які мали сьогодні були, а де вони? Десь вони ж є, мабуть.
Отих знімайте, отих бритоголових, щоб знали їх як морди.
Вони ж не повтікали.
Ну тут не ті, що були там. Тут інші. Ті є.
Їх машини, вони там стояли.
Шановні друзі, я прошу так, вишикуйтеся отак перед
Просто того, який мене бив, здається, пізнав.
меморіалом.
Ага.
Ми сьогодні пройшли такий шлях не просто тому, що нам так хотілося пройти цей шлях.
Хлопці, давайте станемо навкруги прапора, станемо по колу обличчям до меморіалу.
Цей шлях ми пройшли для того, щоб кожний, крокуючи, міг подумати, яка тяжка трагедія була Друга світова війна.
Будь ласка, це боятися ні. Прапори по колу, будь ласка, оточує майданчик по колу.
Щоб кожний подумав і згадав, хто з його хати, з його двору, з його села не вернувся з тієї бійні. Хто був замордований, закатований, вивезений на примусові роботи. Після звільнення хто був висланий на шахти Донбасу, Кузбасу, Воркуту і Колиму. Тому що так робилося і визволення. Ми сьогодні прийшли схилити голову перед тими, хто поліг в цій Другій світовій війні. І тому, поки священники зараз десь знайдуться, вони підійдуть. Я вас усіх прошу схилити голови в хвилині мовчання за жертвами тих, хто поліг в тій Другій світовій війні. Прошу, схилили голову.
Дякую, друзі. Шановні друзі, присутні, правоохоронні органи, шановна міліція,
Танечка, Таня, оті пики зніміть, щоб ми їх знали.
дякуємо вам за те, що ви сьогодні поруч з нами, що ми вам додали додаткової роботи, але так має бути і так повинно бути.
Їх відпустили. Ну, я ж кажу, їх відпустили.
На своїй українській землі ми маємо право і зобов'язання поминати своїх, хто відійшов у вічність. Скорботний мітинг з нагоди
Дасте фотографії, щоб ми їх знали в обличчя.
закінчення Другої світової війни, річниці
Таня.
78-ї
Між нас.
78-ї оголошую відкритим.
Підписатися, писатися і делегацію.
Так, друзі, зараз прийшли священники, будь ласка, просимо, помолимося разом за вічну пам'ять всіх, хто поліг в цій страшній війні.
Ти всіх взяв? Хто там був? Отут.
Ну так.
Ну, обличчя познімав.
Так. Знімав.
Всі є.
Ну, на відео всі. Бо тих, що тут стояли, їх відпустили, вони тут прийшли. Кучкуються.
Ну, я не всіх бачу.
Звероподобные.
Ну, це з цих.